Доброго ранку, малята! Запрошую всіх на заняття з розвитку мовлення. А тема нашого заняття – овочі. Сьогодні до нас на заняття завітала хто це, дітки? Погляньте, це бабуся Яринка і пропонує вам пограти з нею в гру. Тож давайте пограємо в цікаву гру. Дидактична гра «Збери овочі у кошик». Наше з вами завдання – знайти лише овочі, назвати їх ознаки і покласти до кошику. Розгляньте уважно малюночки, тож починаємо. Що це за овоч? Так, правильно, це морква. А яка в нас морква за кольором? Жовто-гаряча. А яка в нас морква за смаком? Солодка. А якої морква форми? Так, довга. Покладемо її до кошика. А це що за овоч? Так, правильно, це огірок. Який же в нас огірок за кольором? Зелений, молодці. А за формою який він у нас? Продовгуватий. А за смаком який огірок? Смачний, молодці. Тож ми його теж покладемо до нашого кошика. Погляньте, дітки, а це що в мене? Так, це помідорчик. Який в нас помідорчик за кольором? Правильно, червоний. А за формою який він у нас? Кругленький. А за смаком смачний, кислуватий. Тож покладемо його теж у кошик. А це що за овоч? Правильно, дітки, це картопля. Якого кольору в нас картопля? Правильно, коричневого. А за формою, яка вона буває? Вона може бути кругла, а може бути овальна. А за смаком смачна. Теж покладемо її до нашого кошика. А це що в нас за овоч, дітки, погляньте? Це ж бурячок. А якого кольору бурячок? Він бурдового кольору. А за формою який? Так, кругленький. А за смаком смачний та солодкий. Покладемо його до нашого кошика.
Дітки, погляньте, а що це в нас залишилися за овочі? Правильно, це не овочі, це яблука зеленого і червоного кольору. Це, дітки, фрукти. Про фрукти ми з вами поговоримо трішечки пізніше. Бабусю, поглянь разом з нами, який гарний кошик з овочами ми зібрали. Бабуся дуже рада за те, що наші дітки грали разом з нею. Тож говорить дякую і до побачення. До нових зустрічей!